Охорониця вогню. Першою перешкодою на шляху казкового героя стає ліс. Він постає перед ним темний, таємничий, сповнений несподіванок. Ліс – це особливий світ. Світ пограниччя. Світ, в якому не очікуєш щось знайти. Ти хочеш крізь нього тільки пройти, а він може затягнути тебе своїми таємничими вогнями в такі глибини, з яких сам не зможеш вибратися. Тому що цей ліс в одноіменній українській казці навіть ім'я має – Чуй ліс. У ньому живуть особливі вітри – тихі, ласкаві леготи і страшні вітрюгани, що ламають усе на своєму шляху. У ньому всевидющі дерева, всевідаючі птахи. Цей ліс ховає в собі всі таємниці життя і смерті. І в лісу є своя володарка – це Баба Яга. У лісу свій особливий код входження, але якщо ти його розгадаєш, то він подарує тобі ключі до всіх наступних загадок долі. Ліс у сні – це чужа сторона. Як тобі в ньому поведеться, так сон і здійсниться. Якщо ти просто прогулюєшся по лісі, це значить, що твоє серце передвіщує зустріч, якесь нове знайомство. І народні пісні, що рясніють алегоріями, символами, теж підтверджують саме таке романтичне значення зустрічі в лісі. Всім відома пісня про дівчину, яка заблукала в зеленому гаю і просить козака Гультяя вивести її із гаю. На що козак, розуміючи дівочі хитрощі, відповідає: якби дівка дороги не знала, то б козака Гультяєм не звала. У казці ліс поняття набагато глибше, структурованіше. Але розпочнімо зі сновидінь. Будемо вважати входження в чуй ліс прогулянкою героя, а хустинку, а хатинку на курячих ніжках місцем для приємного знайомства. Тому зосередься, не розслаблюйся, будь гранично уважним і ввічливим, адже це чужа сторона. Тут не ти диктуєш правила гри. Хатинка повернена до лісу, а ліс густий і майже непрохідний. Ти пам'ятаєш, що треба зробити? Сотворити молитву. Давай зробимо це кожен про себе. Я бачу, як весело ти говориш: хатинко, хатинко, повернись до мене передом, а до лісу задом. Звичайно, такий код-пароль в казці теж зустрічається, а я скажу їй свої особливі слова, яких ти не почуєш. Скажу їй тільки в серці своєму, тому що цілі в нас з тобою різні. Можливо, хатинка зустріне нас по-різному, баба Яга по-різному поведеться. Все залежить від мети нашого шляху, визначеної долею для кожного із нас. Тому ніхто не може сказати, моя молитва правильна, а твоя ні. Хто війде в хатинку першим?
Заходь ти. Я бачу по твоїх розгублених очах, що ти трішки побоюєшся. Добре, я вирішила провідати цей ліс. Мені першій входити в хатинку. Я зазираю в віконце, і блиск безлічі вогників, що горять всередині, засліплює мені очі. Давай ми домовимося з тобою, тут наші шляхи розходяться. Кожен повинен пройти цей шлях самотужки. Але там, по той бік лісу, на роздоріжжі трьох доріг, ми з тобою обов'язково зустрінемося і розповімо одне одному, що бачили. Та яка вона, баба Яга? Я відчиняю двері. В хатинці повно світла, у центрі кімнати стоїть щось схоже на велетенський круглий стіл, а на ньому горить безліч свічок. Одні свічі тільки розгоряються, інші догоряють. Мерехтіння цих вогнів таке прекрасне, кожен промінець схожий на райдужну кульку, ніби літає над ним, що можна назвати свічею. Вона стоїть до мене спиною, вся світла, як сонце. Я бачу тільки її обриси. Баба наповнює своєю присутністю весь довколишній простір, і в мене схвильовано озивається серце. Баба Яга запитує те, на що я вже давно готова дати відповідь. З волі прийшла чи неволя привела? Я відповідаю, що з волі, але вона начебто не довіряє мені. Я чую її тихі та виразні слова. Рано тобі сюди приходити, сюди просто так не приходять. Я розповідаю їй всю правду, що вийшла в цю подорож по світах казки, аби зрозуміти щось дуже важливе в житті, зрозуміти і потім пояснити іншим. І я не хочу просити в неї вогню, адже вона вже подарувала мені свічу життя, і не хочу заглядати, котра із цих свіч моя. Не так важливо, скільки їй залишилось горіти. Вона ж теж знає, що коли я тут, то з волі долі. Ніхто не пройде ні в цей ліс, ні в цю хатинку просто так. Баба мовчить. Мені здається, що це мовчання триває цілу вічність. Я перетрушую в собі всі бажання, воління, намагаюсь вловити сама, чи не було за ними чогось прихованого, потаємного, що вона освітить своїм вогнем і побачить до дна. І нарешті я чую запрошення до столу, аби прийняти частування господині. Я знаю, що без її гостини мені не подолати наступний шлях казки, тому що в ньому сила для мандрівників по різних світах, енергія вічності. Я не скажу тобі, що це за пригощання, тому що в казці про це не заведено говорити, це треба прийняти. Вона дає мені в дорогу чарівний клубок. Я знала, що Баба Яга не відпустить мене без подарунка, адже в казці подарунки річ необхідна. Вони як символ впізнавання для наступних вартівників воріт. Я щиро кажу їй спасибі, я вражена її добротою та мудрістю. Вона побачила моє серце, а я в ньому нічого не затаїла. З хатинки виходжу просто в ліс. Оглядаюся і бачу тебе по той бік дороги. В тебе такий розгублений, трішки переляканий вигляд. Ти бачиш частокіл із вогненими черепами довкола хатини Баби Яги. Боїшся, що крайня паля чекає на твою голову? Послухай, з цього боку я виразно бачу ряд ялинок, що півколом оточили хатину. Вони зблискують від світла, яке пробивається із хатки. Баба дуже любить ялини, недарма ж її називають ще й яглою. Нема ніякого частоколу. Ти ж у віртуальній реальності. Ти бачиш те, що тобі проєктує назовні твій розум. Створи іншу реальність. Тут, у казці, слово діє саме так, як повинно діяти. По слову твоєму все збувається. І по твоїх бажаннях, по твоїх очікуваннях думка стає реальністю. Стара шкапа вмить перетворюється в вогненного крилатого коня, а звичайна мітла в райдугу. Я не розповідала тобі притчі про чоловіка, котрий випадково в сні потрапив в рай. Послухай, це цікаво і повчально, бо зараз все залежить від ясності і сили твоїх думок, від твоїх підсвідомих очікувань. Ти скажеш мені, що ніхто не бажає собі зла, звичайно, але які уявлення про світ, про людей і все сутнє в цьому світі ми видаємо назовні у вигляді думок, слів, образів, уяви? Яку колекцію монстрів назбирав наш розум, чи то з книжок, чи з фільмів, чи з розповідей інших людей. Одягнута в форми думок та мисли образів, ця гвардія має здатність матеріалізуватись у твоєму власному світі. Думка матеріальна. Кожен отримує від життя те, чого очікує. Доля нікого не розчаровує. І що з цього виходить? Сила думки. Якось чоловік заснув під деревом і прокинувся в раю. А рай тим лише відрізняється від нашого земного світу, що слово й думка мають силу творця. Чого забажаєш, все тут збувається. Спросоння чоловік солодко потягнувся і, побачивши над собою соковиті плоди, подумав, що непогано було би пообідати. І тут же перед ним з'явилися всілякі наїдки та напої. Поки чоловік втамовував свій голод, його мозок мовчав, але як тільки він наситив свій шлунок, він запрацював. І звідки тут взявся обід, подумав чоловік про себе. Напевно, тут живуть якісь монстри і привиди. І тут же з'явилися монстри і привиди. Ой, які вони злючі і страшнючі, зараз вони мене з'їдять, подумав чоловік. І монстри його з'їли.
Страшненька історія, але вона про те, чому люди в стражданнях коротають свій земний вік. Чому той чоловік, вкусивши смак блаженства, не подумав про добрих ангелів, що опікуються подорожніми? Чому в нього не з'явилася думка про вдячність за смачний обід? До теми розповів тобі ще одну коротеньку притчу. А ти поміркуй, чи можуть ці простенькі історії, начебто вигадані, якось вплинути на твої подальші дії і думки. Безробітний ангел. Живуть в раю два ангели. Один щоранку летить на землю і ввечері повертається втомлений та заклопотаний, а інший цілими днями блаженствує під райським деревом. Якось другий ангел запитав першого, чому ти весь час клопочешся? Ти ж у раю. Мені доручено носити Господу листи від людей, що починаються словами «Подай, Господи», зітхнув ангел. А мені доручено носити листи, що починаються словами «Дякую, Господи». Як бачиш, я безробітний. Сподіваюся, завдяки нам із тобою ангел не буде безробітним. Ми зуміємо бути вдячними, а ще без, адже без цього казку життя не створиш. І ми зможемо стати господарями власних думок. Тому я кажу тобі зараз, перед дверима цієї хатинки не занурюй себе в страх. Посміхнися тому, що перед тобою. Твоя усмішка до життя – це є твоя молитва, якою ти зможеш відчинити всі двері його таємниць. Сподіваюсь, ти будеш здивований, коли я розповім про ту, котра все знає, охороницю вогню, бабу Ягу, Ягну, Яглу, Агну, адже її ім'я дійшло до нас у дещо спотвореній формі. Насправді, Агні значить вогонь. Можливо, в неї є кістяна нога, але я не дивилась на її тіло, я бачила її духовну оболонку, тому вона з'явилась мені у вигляді сяючої істоти, що охороняє вогонь життя. Баба давно, ще до цієї зустрічі, якимсь чином дала мені зрозуміти, що її не варто боятися, тому що вона ні не запалює, ні не гасить вогні наших життєвих свіч. Вона тільки охороняє їх. І коли свіча догоряє, вона приходить, щоб допомогти душі повернутися у свій вічний дім та ввійти в тіло, коли запалюється вогонь нової земної дороги. В українських казках її ще називають кумою, кумою смертю або тумою. Про неї розповідають цікаві історії, що колись вона була видима для людей, тому що не було страху. Люди усвідомлено проживали своє життя, не намагаючись особливо, особливо прив'язуватись до речей матеріального світу, бо всі вони тлінні. В Україні навіть існувало таке прислів'я: ми на цій землі гості, а хати наші на цвинтарі. Я знову бачу тривогу в твоїх очах. Бачу, <clears throat> чому я говорю про смерть, адже це лише хатинка Баби Яги.
А хто ж, по-твоєму, баба Яга? Така собі злюча баба-людожерка? Не буду тебе зараз лякати, бо в дану мить ти маєш побачити її лик лише в одному ракурсі, з боку вселенського світла. Це потім я скажу тобі, що вона є все, безодня мороку й жаху, і, верхов, і верховина найвищого світла, посів життя і жнива смерті. Потім, коли ти сам розкажеш, якою вона відкрилася тобі, тому що її лик – це мить твого споглядання. Він постійно змінюється, як змінюються взаємодії енергій у цьому безмежному просторі буття. Твій погляд може замінити, а може заніміти від її краси і від її потворності. Колись люди багато що знали про вічне життя, тому розуміли, як важливо для душі правильно і чесно пройти випробування земним життям, а до своєї великої матері вогню, що і біля колиски стоїть і проводжає в потойбічний світ, ставилися із побожним трепетом. Чим глибший погляд в історію людства, тим більше в ній універсального, архетипного, такого, що об'єднує свідомість людей великою таємницею мудрості. Виявляється, в індійців Південної Америки, в індіанців Південної Америки божество місяця, дружину сонця, теж називали кумою. Адже саме місяць у нашому розумінні, як і в розумінні багатьох інших народів, асоціюється зі світом мертвих або ж із циклічністю завмирання і відродження в природі. І велика Тіаман у шумерів – це ж наша тума. У народу майя божество смерті називають Каннич. У нас же слово «канути» значить піти назавжди, канути в літо, спливти по річці вічності. Прикладів спільності розуміння дуальної матері багато. І в древніх єгиптян богиня Маат проводжає душі з одного світу в інший. Вона сидить на лодії, що пливе по річці вічності, у двох іпостасях. Я розповідаю тобі, як було ще й в інших народів, тільки для того, аби відгоміння древніх знань допомогло осягнути щось у розумінні нашого сучасного життя. Адже тільки в цьому смисл усякого пізнання. Не відволікайся, зупиняєш ти мене своїм настороженим поглядом. Я знаю, що баба Яга страшна та злюча. Вона в казках дітей ловить, в підземелля кидає, а казкових мандрівників вбиває та їхні голови на палі настромлює. Не переконуй мене, що в неї тільки сяюче обличчя.
Звісно, не тільки сяюча. Вона є такою, якою є природа жінки. Ми ж тільки недавно говорили про роздвоєння материнської природи, а її природа многолика. Ти можеш зустріти в ній розлючену стару каргу та можеш відчути сяйво її серця. Все залежить від того, кого і що ти зараз пробудиш в ній своїми думками, очікуваннями, своїм страхом і недовірою. Якщо усвідомиш себе добрим козаком, що завжди поволі ходить, то все буде добре. Я вірю в твою мудрість і силу, тому повертаюся до нашої розмови про неї, як про смерть. Що ж трапилось у свідомості людей, чому смерть стала невидимою для їхнього зору? А вони порушили її закони. А це закони світового ладу, гармонії, циклічності змін у живій природі. Людський розум прив'язався жадібністю, хтивістю, заздрістю, гординою, ненаситністю до благ матеріального світу. Люди забули про роботу душі й кинулися все хапати, здобувати, відбирати один в одного, бо розум їх обдурив. Він переконав людей, що лише йому треба коритися в цьому земному житті, що він владний змінювати і встановлювати закони, що життя тільки тоді чогось вартує, якщо ти в ньому побільше всього з'їв, спробував, потримав в своїх руках, що ти можеш стати немислимо багатим, накопичуючи золото, коштовності, дорогі палаци, зміцнюючи, зміцнюючи свою владу над іншими, і що тільки багатство, слава, розкіш, гроші можуть зробити тебе по-справжньому щасливим в цьому житті. Дивно, але люди йому повірили і дотепер вірять. Люди завжди чомусь більше довіряють розуму, ніж своєму серцю. Напевно, він таки вміє їх переконувати. У нього дуже багатий арсенал солодкої і приємної брехні. І коли прийшла вона і нагадала вкотре людині про те, що час прийшов, розум вирішив і її обдурити. От про це розповідає казка. Одного разу чоловік, котрому відьма подарувала стару скриню, в якої нічого, з якої нічого не можна було вкрасти, наскладав в неї безліч всіляких харчів та й вирішив, що тепер йому нема чого боятися за своє майбутнє. У нього всього вдосталь, він може безтурботно втішатися життям. Але тут прийшла вона і нагадала про те, що всьому свій час. А він же тільки розігнався, у нього стільки планів, побільше всього назносити в бездонну скриню. Де ж була душа, чому не нагадала його серцю, що коли догоряє вогонь життя, то людина, якщо їй навіть вдасться носити своє тіло по землі, стане живим мерцем. Коли вона розділить душу й тіло у своїй свідомості і заглушить поклик серця, що шукає спокою в любові вічного світла, земне, земне життя втратить сенс.
Вона кричала і стукала, але його розум затулив вуха жадібністю і надмірним бажанням. Розгнівавшись, що смерть порушує його земний бенкет, він схопив її і замкнув у свою скриню. І зрадів, що тепер можна жити собі на втіху і не боятися, що вона знову постукає в його двері. І він був не єдиним, хто порадів її відсутності. Поки не почався на землі голод, нещастя, хвороби, страждання, повне руйнування. Земля перетворилася в гнилу пустку, до якої не приходить більше весна оновлення. Ніхто не спалює гнилу траву, не сіє молоде жито. І тоді люди зрозуміли, що коли на землі немає смерті, то й життя немає. От чоловік і зважився відкрити свою скриню. Як вискочила вона звідти, та й сказала: ну й жорстокі ж ви. Та схопила в руки косу і ну косити праворуч і ліворуч. З тих пір люди її саме такою запам'ятали, розгніваною з косою в руці. Бо далі вона стала невидимою для людського ока. І тому тепер люди намагаються йти із цього життя усвідомлено, з молитвою і каяттям, просять у своєї долі в молитвах: не приведи, Господи, раптової кончини без каяття. Її зображають в казках дуже по-різному. В одних вона світло, справедлива охорониця і дарувальниця вогню життя, в інших володарка все поглинаючого, караючого вогню, баба кістяна нога, у якої дім обставлений черепами, що світяться. Вона любляча й сувора, умиротворена і гнівна. Вона така, як життя. Те, що ти побачиш у її погляді, тільки відображення твоїх власних думок, страху або спокою, тому що в її погляді ти на мить побачиш все своє прожите життя, свій власний страх перед майбутнім. Ти відчуєш всіма дотиками своєї свідомості гострі кути власних оман, брехні, тебе торкнеться безжальний дух правди і доведеться дати йому відповідь. Я скажу тобі одну важливу річ, що відчула тут, в цій хатинці. Якщо ти боїшся її, це значить, що насправді ти боїшся самого себе. Ти боїшся, що в одну мить усе розкриється і стане явним, і споглядання оголеної правди твого власного життя, всіх витончених штукарств твого розуму викличуть в тебе відчуття жаху. Жаху від того, що з усім цим доведеться жити душі і надалі, і постати колись перед її поглядом знову. І от саме в цьому вічна актуальність мудрості та сили казки.
Я ж покидаю її хатинку з відчуттям деякого розчарування. Оглядаюся вже з боку лісу на її феєричний танок, вона безперервно крутиться на своїй курячій нозі. Насправді я бачу хрестовину, перехрестя, на якому райдужним вихором мерехтить дивовижна хатинка баби Яги. Як людина сучасна, раптом усвідомлюю, що пройшла крізь вогнений портал, чорну діру, торсійний вихор. У моїй начитаній голові крутиться безліч хитромудрих слів, але всі вони такі сухі й далекі від того, що я зараз переживаю. Я пройшла, мене пропустили, мені дали клубок, що поведе далі, але я не отримала вогню, що запалює життя і перетворює в прах матеріальний світ, вогню первозданного, воскрешаючого і спопиляючого, того вогню, який отримала від неї в дар сирітка Василина. Але ж я не Василина. У нас різні цілі, і ми отримуємо різні дарунки долі. Вогонь баби Яги не сувенір, який можна винести із чарівного лісу. Василина зробила цей, заробила цей вогонь. Не просто заробила, їй було довірено доторкнутися до світу Яги дуже зблизька, пройти її кухню, допомогти їй оновити свої ризи водою, замести сліди минулого. Ти вже губиш нашу нитку думки? Не розумієш, про що я? Зараз мої здогади ще хаотичніші. Я просто йду за логікою казки, за її закономірностями. Ось послухай і поміркуй разом зі мною. Ми ж домовились, що будемо підказувати одне одному, вловлювати відблиски істини. Баба Яга завжди сама порядкує в своєму світі. У неї неймовірно багато справ, але до своєї святині, хатинки, вона нікого не впускає. І раптом приходить Василина. Це не проста заблукала сирітка. Баба давно знала про її прихід і чекала. Ось як про це розповідає казка. Це я, бабусю, мачушині дочки послали мене вогню вас попросити. Добре, каже баба Яга. Знаю я їх, поживи та попрацюй в мене, то дам вогню, а коли ні, то я тебе з'їм. Зайшли в хату, подала Василина вечерю бабі Язі. От вона повечеряла, наказує дівчині: завтра я поїду, а ти двір вичисти, хату вимети, обід зготуй, попери, та піди в комору, візьми чвертку пшениці і почисти її від чорну... чорнушки. Та дивись, щоб усе було зроблено, бо інакше я тебе з'їм.
Неспроста, непроста у Василини робота. Головне, її треба виконати водночас, в певній послідовності. Спробуємо переказати цей епізод мовою езотерики, символічного іносказання, бо в казці важливе кожне слово, що привело дівчину у володіння баби Яги. Бажання отримати вогонь. А вогонь у баби особливий, з цього вогню народжується новий світ. Баба наказує Василині прибрати в хаті, почистити подвір'я, словом, навести власний порядок у її хаті. І не тільки навести лад. Вимітання віником чужих слідів в українській відворотній магії означає відвертання людини від хати, від хатнього порога. Піднімаючи хатину і двір, підмітаючи хатину і двір баби Яги, Василина звільняла цей простір від енергії старої баби, вносила в нього свої молоді енергії. За народними віруваннями, для молодої дівчини процес підмітання віщує багатство, щасливі дари долі. А далі вона пере одяг баби Яги. Вода теж очищає одяг, матеріальну оболонку баби, її життєві сили. Вода – це інформаційна субстанція, код матеріального світу. А одяг – теж інформаційне поле, в якому живе енергетичний контур того, хто його носить. Перучи, очищаючи одяг Яги, Василина уже вносить зміни і в її тіло. І ще вона готує обід для своєї господині. А приготування обіду – це вже причащання власним вогнем життя. Неспроста, непроста ця сирітка Василина. Це ж сама їй баба дарує благословенний вогонь долі, а мачусі та її дочкам спопиляючий вогонь покари. Коли я говорила, виходячи з хатинки на курячих ніжках, що мені би хотілося виконати ту роботу, яку баба довірила Василині, я мала на увазі велике благо доторкнутися до риз її світла, приготувати їй обід, бути причетною до містерії оновлення і переродження світу. Але я не сказала тобі, що у Василини була помічниця, лялька з маминим благословенням. Це вона виконала всю роботу, і лише після того, як Василина її погодувала. Я завжди розмірковувала собі, як саме годувала Василина свою ляльку і чим? Кашею, борщиком. Задала це питання дітям, які все ще вміють і люблять слухати казки. І знаєш, що відказали мені діти? Вони сказали, що дівчина годувала ляльку енергетично. Їх інші сказали любов'ю.
Чи зумію я обійтись без чарівної ляльки? Наостанок дівчина очищає зерно, ядро нового засіву світу. Вона має взяти його рівно четвертину. Це ж теж неспроста. Можливо, за логікою циклічності земного буття, четвертина пшениці – це зерно для весняного засіву. Весна – пора зародження нових струмів життя. І Василина має потримати в своїх руках кожну зернинку, зарядити її своєю життєвою снагою. Я виходжу на дорогу лісу, тримаючи в руках золотий клубок світла, пускаю його перед собою, і дорога сама пробігає під моїми ногами, відкриваючи перед зором нові горизонти тайни. І раптом усвідомлюю, у чим суть клубка. Він має початок і має кінець. Хто отримав клубок долі, той має шанс і можливість стати на початку, в точці творення і отворення, і заново зробити свій вибір. А коли клубок розів'ється повністю, кінець клубка знову стане його початком, тому що твоя дорога тоді покотиться у зворотний бік. Такий закон маятника життя. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.